Доброго ранку, малята! Давайте з вами привітаємось. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Сьогодні у нас з вами заняття з безпеки життєдіяльності на тему «На вулиці не тільки гра, на вулиці можлива небезпека». Для чого правила учить? Для чого їх нам знати? А щоб в безпеці завжди жити, в біду не потрапляти. Бо на дорогах тих пригод не можна всі злічити. Звільни себе від перешкод, і буде легше жити. А перешкода – незнання, це завжди заважає. Іти по світу навмання погано, кожен знає. Навіть малюк повинен знати правила поведінки на дорозі. Дорога – це не майданчик для гри і бігу, це не футбольне поле, тому що по ній їздять машини, від яких потрібно триматися подалі. Якщо тобі потрібно перейти дорогу, навіть якщо дорога пуста, то краще пошукай знаки підземного перехіду або пішохідного переходу, зебру. Ніколи не переходь дорогу по проїжджій частині, якщо є підземний перехід. Він для того і існує, щоб вільно рухався транспорт, а пішоходи йому не заважали. До того, як переходити вулицю, спершу треба подивитись ліворуч. Якщо проїжджа частина вулиці вільна, то можна йти. Коли ти дістався середини вулиці, подивись праворуч. Якщо проїжджа частина вільна, переходь. Якщо ти не встигаєш перейти вулицю, обов'язково зупинися на острівці безпеки або на лінії, що розділяє дорогу. Під час переходу вулицею уважно стеж за сигналами світлофору. Світлофор – твій друг. Червоний колір означає стій, зупинися. Жовтий колір світлофора попереджає увага, приготуйся. Зелений колір світлофора подає команду шлях вільний, можна йти.
Підходячи до дороги, дивись на автомобіль, що наближається, показуючи свій намір вийти на зебру. Будь уважним, водії бувають різні. Один безпечний, а другий втомлений, неуважний. Один не роздивився світло світлофора і продовжує їхати, а інший хоче швидше проскочити, бо поспішає. І те, що водій почав зупинятися, не гарантує, що він на тебе не наїде. Дорога може бути слизькою, гальма поганими. Краще дочекатися, поки автомобіль не зупиниться повністю. Тільки переконавшись в тому, що водій тебе побачив і почав гальмувати, і він від тебе на достатній відстані, ти можеш починати переходити дорогу. Не зайвим буде кивнути головою водієві в знак подяки. Ніколи не перебігай дороги, це дуже небезпечно. Ти можеш перечепитися, спіткнутися або послизнутися і впасти. А тим часом швидко наближається автомобіль, який не може відразу зупинитися. Ніколи не показуй свого геройства, перебігаючи дорогу перед транспортом, який рухається. Це може для тебе трагічно закінчитись. Вмій передбачити приховані небезпеки. Позаду машин, що стоять, домівок, може несподівано виїхати машина. Щоб перейти дорогу, треба вибрати місце, де дорогу видно в обох напрямках. При наближенні автомобіля з ввімкнутим синім маячком утримуйся від переходу дороги. Ці машини поспішають на допомогу. І пам'ятай, на дорозі треба завжди бути обережним і уважним.